Цей хлопець, ну не Гріша, а Орландо Блум, ви, напевно, його впізнали, в 19 років випав з третього поверху і дуже серйозно травмував хребет. Він мав усі ризики бути прикутим до ліжка до кінця своїх днів, і це не одне і не єдине випробування в житті, яке стояло на шляху до успішної акторської кар'єри.
У нього взагалі багато чого було. Він, наприклад, боровся із дислексією. Дислексія – це порушення, коли важко писати і важко читати.
Серйозно?
А він був двічі одруженим, тобто, як мінімум, раз невдало.
Ну, це швидше перевага, ніж недолік.
Да, мав купу перепон, аби стати успішним голлівудським актором, але все одно. Орландо Блум відомий в усьому світі. І дивіться про цю зірку у рубриці «Зірки крізь час».
Дислексія, перелом хребта, ДТП, купа романів і два шлюби та успішна акторська кар'єра в Британії і Голлівуді. Це все про актора Орландо Блума. Орландо Блум – британський актор, зірка Голлівуду, який стрімко увірвався в кіно ролями у найпопулярніших світових картинах «Володар Перснів», «Пірати Карибського моря». Коли ти народжений для сцени, навіть дислексія, розлад, при якому людині важко писати і читати, не завада. Дитиною Блум подався у шкільний театр і геніально вчив свої ролі. Вже у 16 підкорював Лондон, де став актором молодіжного театру. А потім на красеня з голлівудською усмішкою почали сипатися ролі в кіно, допоки серйозна травма ледь не поставила хрест на його кар'єрі. Йому 19 років. Орландо – талановитий актор, який от-от має отримати одну з найголовніших своїх ролей. Однак з ним стається нещасний випадок. Під час сварки з друзями актор випав з вікна з висоти третього поверху, отримав травму хребта і був паралізованим. Мені пощастило, що я вижив після падіння, спинний мозок залишився неушкодженим. У лікарні через 4 дні мені сказали, що, можливо, більше ніколи не зможу ходити. Блум пройшов важкий курс лікування та реабілітації, довго носив бандаж на спині і, зрештою, став на ноги, а за 1,5 роки вже подався зніматися у легендарній стрічці «Володар Перснів», де навіть їздив верхи і виконував різні трюки. Цей фільм перевернув життя Блума з ніг на голову. Але й тут все було не з першого разу і не йшло як по маслу. Роль, на яку кастингувався хлопець, йому не дали. Орландо хотів зіграти Фарамира, але трохи згодом режисер запропонував Блуму принца ельфа Леголаса. Ця роль його прославила, а стрічка стала сенсаційною і топовою у світі. А Орландо після прем'єри прокинувся знаменитою зіркою.
This is crazy.
Заради кіно актор завжди готовий на будь-які ризики. У 2024-му почалися зйомки фільму «Розріз», де він грає боксера, який завершує свою кар'єру. Для фільму потрібно було екстремально схуднути. За 3 місяці він скинув аж 23 кілограми. В останні тижні до зйомок актор практично голодував. Це перетворення дуже відбилося на його здоров'ї і психіці. "Я поступово зменшував кількість їжі протягом 3 місяців аж до самого початку зйомок. Я скинув 23 кілограми, а на початку важив близько 83 кілограмів. Я втратив досить багато ваги і був психологічно виснаженим. Останні 3 тижні в Лондоні до початку зйомок були тільки тунець та огірки. Я буквально думав, що помру". Окрім гарних ролей, він ще й мав купу красивих жінок. Зустрічався з актрисою Сієною Міллер. 4 роки був у стосунках з акторкою і фотомоделлю Кейт Босворт. Проводив час з колегою по фільму «Пірати Карибського моря» Наомі Харріс. А от супермоделі Міранді Керр вдалося з красунчиком одружитися і навіть народити сина Філіна. Але щасливої сім'ї не склалося. У 2013-му пара подала на розлучення. А у 2016 році на афтепаті кінопремії «Золотий глобус» Орландо Блум закрутив роман зі співачкою Кеті Перрі. У той вечір вони обоє не приховували захоплення одне одним. Потім мережа вибухнула їхніми спільними фото з відпочинку на італійському пляжі, де Блум розгулював повністю оголеним. Ці фото довго не могла забути преса. Однак у 2018-му після бурхливого початку їхні стосунки згасли, і вони розійшлися. Блум з головою занурився у роботу, а Кеті продовжувала гастролювати. Втім, через півроку вони приголомшили всіх звісткою про те, що знову разом. І з того часу більше не розлучалися. Блум освідчився ще у 2019-му, але поки весілля не відгуляли. У 2020 році у них народилася донька. Не залишився осторонь Орландо Блум і під час того, як Росія вторглася в Україну. Ще у 2016 році актор відвідував Донбас. Не залишився осторонь і під час повномасштабної війни. У 23-му особисто приїздив до президента і публічно засуджував напад Росії.
I've been in Ukraine twice in my role as Goodwill Ambassador.
"Я вже двічі був в Україні як посол доброї волі ЮНІСЕФ. Щоразу я був вражений стійкістю дітей та їхніх родин перед викликами війни.
Each time I felt completely in awe of the resilience of the children and their families amid the challenges of